Лестничной клетки с первого по четвертый. Так все остальное. Я наберу, когда он придет.
Однокомнатная, произошел взрыв газа в однокомнатной квартире, а перегородка, это соседняя квартира, разрушена перегородка соседней квартиры. Ты понял меня?
А кто здесь проживал? Нет.
Сьогодні, 24 січня 2016 року, в місті Одесі стався вибух побутового газу. В 10 годин 1 хвилина поступило повідомлення на центральний пункт пожежного зв'язку про те, що по адресу вулиця Космонавтів, номер 23/2, квартира 70, стався вибух із послідуючим горінням, куди прибули наші підрозділи. Значить, розвідкою було встановлено, що стався вибух побутового газу. Вибух був настільки потужний, що винесло вибуховою хвилею вікна у під'їзді по всій висоті п'яти поверхів, а також із всіх приміщень, де тільки могла скопичуватися газоповітряна суміш. В даній квартирі номер 70 проживала жіночка старшого віку, більше 80 років. Зараз ми встановлюємо детально фамілію, ім'я по батькові. Вона із опіками обличчя і кінцівок доставлена у 10-ту лікарню міста Одеси. Також на час вибуху у її приміщенні знаходилася дочка десь біля 60 років віком. Зараз було встановлено нашою дослідною випробувальною лабораторією, що отвір, вентиляційний отвір, який призначений для витягу газоповітряної суміші при її скопиченню, задраєний. Тому був виток газу. Він сконцентрувався в об'ємі приміщення квартири. Було видно джерело запалювання. Стався вибух. Від вибуху пошкоджена перегородка у сусідню квартиру, але, на щастя, ніхто серйозно із сусідів не потерпів.
Заступник начальника головного управління надзвичайних ситуацій Одеської області, полковник служби цивільного захисту ФОК Орест Любомирович. Поліції і дізнання працівниками і експертами нашої пожежно-випробувальної. Зараз ще детально вияснимо, бо я тільки під'їхав, я з під'їзду. Давайте я ще зроблю.